Е, ну, основний, е, який в мене був, і після якого я не хочу їм користуватись, тому що вони перестали SMS-ки в Україну відправляти. І при запиті в саппорт е, тупо мене послали нафіг. Сказали: "Ні, ну, у нас все нормально, то твої проблеми". Причому вони в саппорті. Ну, типу, перший раз вони ще, типу, да, вони пофіксили цю історію через три місяці після того, як я їм написав. Але у них, типу, логіка така: "Ой, ти, це щось ти не так зробив". Потім ти, коротше, вони дають тобі їхню власну апку, де ти маєш залогінитись. Ти вводиш номер телефону, не отримуєш смски. І вони такі: "М-м, ну, це не у нас проблема, це проблема в якомусь third-party провайдері. Типа, можеш знайти, хто це third-party провайдер, і їм написати", типа, такого формату відповідь, що прям, ну, дуже не ок, мені здається. І потім через, блін, я не знаю, ну, типу, вони пофіксили цю проблему, потім через чотири-п'ять місяців знову та сама проблема. І, ну, типу, в ітозі я відмовився від них, переписав все.